Чергова ніч під обстрілами окупантів. Вбивчими калібрами ворог атакував Львівщину. Поцілили прямісінько у житловий будинок. Четвертий та третій поверхи зруйновані вщент. Станом на ранок загинуло чотири людини. Наймолодшій усього двадцять один рік, найстаршій – дев'яносто п'ять. Усі вони в момент влучання перебували вдома. Постраждали більше тридцяти людей, тринадцять з них госпіталізовані.
Слава Богу, що я і собаку знайшла. От вийшла, от сижу. О, бачите, от з чим я є, о, все. Перший вибух був, квіточки, вазонки в мене попадали. А потім так попадало, що вже все, нічого, пусто.
Все пострадало, все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого нема. Во, в чому були, то були. Отут трошки поранило ногу, голова.
Рятувальники продовжують розбір завалів і пошуки, бо ж під тонами брухту та металу можуть залишатися люди. Як зауважив міський голова Львова Андрій Садовий, місто зазнало однієї з наймасштабніших атак по цивільній інфраструктурі від початку повномасштабного вторгнення.
Дуже великі руйнації, зруйновано більше п'ятдесяти помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки.
Мешканцям, чиє житло зруйнувала ворожа ракета, запропонували тимчасово оселитися в модульному містечку або ж в готелі. Загалом цієї ночі тривога охопила всю Україну. З акваторії Чорного моря окупанти випустили десять калібрів. Силами П П О вдалося ліквідувати сім крилатих ракет.
Було задіяно щонайменше шість ракетоносіїв, три надводних і три підводних, із загальним залпом ракет типу «Калібр» до тридцяти шести одиниць. І це говорило якраз про те, що активність на морському напрямку була зосереджена на майбутні ракетні атаки.
Як повідомили у командуванні повітряних сил, спершу калібри летіли на північ, утім звернули на Львів, використовуючи русла річок, аби оминути нашу систему П П О.